Вітаю вас! Керівник Національного банку України Андрій Пишний назвав саму велику загрозу для гривні в Україні і попередив, що, незважаючи на те, що на сьогоднішній момент курс гривні відносно стабільний, ну ви знаєте, сорок гривень, на чорному ринку офіційно тридцять шість і шість температура. Але, повторюю, керівник Національного банку говорить, що є ризик, що може мати місце девальвація. Він, правда, не назвав наскільки. Цифру п'ятдесят гривень за долар він не назвав. сто теж назвав. Ну, давайте назвемо п'ятдесят гривень за долар. двісті гривень за долар. Любу цифру називайте. Він пояснив, чому він так вважає. Тобто не треба говорити, що він так от сказав. Він вважає, що на сьогоднішній момент має місце надмірна ліквідність банківської системи. Зараз переведу його розумні слова на більш зрозумілі. Дивіться. Банки, як ви розумієте, ну, повинні видавати кредити. Це основна їх діяльність. І для того, щоб видавати кредити, їм треба десь гроші брати. Це депозити і залишки на рахунок юридичних осіб або ваших. Ну, от на картці, якщо у вас залишки є на рахунку, оце є так звана ліквідність. На сьогоднішній момент, да, дійсно, якщо подивитись, ну, Національний банк взагалі кожен день друкує, яка залишки коштів, називається залишки коштів на коррахунку банку. Це от якраз є ліквідність. Багато, ну, скажімо так, <laughs> багатенько, майже шістдесят мільярдів гривень кожен день. Тобто, що це означає? Це означає, що банки теоретично можуть ці, ну, хоча б половину взяти і надати кредит. Можуть, можуть. Тобто, ну, вони лежать. Тобто їх фактично, ну, вони є, це ліквідність. Колись було сорок, тридцять, зараз майже шістдесят. Чому? Розумієте, яка ситуація? Ем, війна так чи інакше спонукала емісію гривні. Ну, ви самі розумієте, що якщо б емісію в минулому році Національний банк не робив, пенсію б не платили, зарплату військовим не платили. Ну, ви самі розумієте, це абсурд. Ну, якщо під час війни ви не будете платити, ладно, та й пенсію платити треба. А якщо не будете платити зарплату військовим, ну, це нереально. Тому да, дійсно, в минулому році Національний банк ну, повинен був зробити емісію. Знов таки, велика, маленька, ну, скажімо так, значно більше, ніж була до війни.
Я можу цифри назвати, але вам ці цифри мало що скажуть, чесно говоря. Розумієте? Але скажу, да, значно, ну, фактично в два рази більше грошей не друкували, чи друкували до війни. Так скажу. Ну, щоб ви зрозуміли, наскільки більше. Але це війна, це, ну, тобто, навіть коли почали, ти говорив, що ой, напевно, буде ще більше. Ну, взагалі дехто вважав, що в десять разів буде більше. Тільки два. О, то ще, ще нормально, да, да, більш-менш нормально. І ці гроші, які надруковані, що значить надруковані? Вони не друкуються, <laughs> вони безготівкові. Вони на ваших карткових рахунках, да-да-да, отак от крутанулись на ваших карткових рахунках. Не дивіться, вони не зникають. Тому що навіть якщо ви не пенсіонер, а займаєтесь бізнесом, ви от щось продали, хоп, от вже копійка є. Вам зарплату заплатили, ви не пенсіонер, ви працюєте, бо взагалі ніякого відношення до військових немає. Приватний бізнес, все рівно, воно ж все пов'язано, все, розумієте? От військовий отримав зарплату, прийшов в магазин, купив хліба, о, побіг. Купив ковбаски, купив, вжух, рідним перерахував, рідні, скажімо так, купили там, ну, одяг купили, купили пральний порошок, ну все-таки ж купили. Все, все, от воно все ж крутиться. Тому да, на сьогоднішній момент, скажімо так, у банків грошей багато. Ну, прямо розумію, багато. Надлишок. Це ж є лікві... надлишкова ліквідність, так я розумію, це коли грошей багато, дійсно багато. Ну, скажуть, ой, як добре. Та це то, що зараза, що не завжди добре. Чому керівник Національного банку вважає, що це погано? Тому що є ризик, що банки будуть скуповувати долари. Да. Ну, уявіть, от взяли вони, от дивіться, от взяли шістдесят мільярдів, взяли тридцять мільярдів, купили долари. Угу, ні, це ж. Навіть на двадцять. Нічого собі. Уявляєте суму? А це що значить купили? Це значить взяли з ринку. І да, тоді курс може влетіти. Може, <laughs> може, тільки так. Фух. <laughs> Ну це ж, я говорю, що це завжди така, якби, проблема. Мало грошей? Погано. Багато? Теж погано. Банків теж саме. Ну, ви скажете, а чого не дають кредит? Ну, взагалі, тема ідеальний варіант, і якраз Андрій Пиш сказав, було б дуже добре. Що банки, ну, не всі, частину всіх грошей, замість того, щоб купувати долари, направили на видачу кредитів. Тоді, в такому випадку, з курсом буде нормально, ну, получиться, що о, ніхто ж не скуповував. Є проблема. Є проблема. Банки не хочуть. І пояснюють, пояснюють е, керівнику ен бе у. Чому? По-перше, Нема гарантії, що фізичні особи будуть їх погашати вчасно. Розумієте, яка ситуація? Останнім часом, на жаль, фізичні особи, такі карткові рахунки, ну, скажімо так, не завжди спішать погасити ці борги. Я розумію. Я дуже добре розумію, що деякі люди, була критична ситуація, втратили роботу, майно, біженці. І цією карткою раз залізли в кредит, два залізли, три. І зараз немає якихось нормальних надходжень, погасити проблему. Я все розумію. Але ви розумієте банк, якщо ви не погашаєте, ви, ви забираєте не просто в банк, ви забираєте в іншу людину гроші з карткового рахунку. Тому банк говорить, стоп, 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 хвилиночку. Давайте лучше не ризикувати. І да, дійсно, на сьогоднішній момент банки проводять політику або відміняють кредитний ліміт, або дуже зменшують. Ви знаєте, бережемо. Ну що, ну, наберуть, а потім що робити? Ну, ну, ну що робити? Тим паче я говорю, це ж не просто так. Якщо людина користується картковим кредитом, вона забирає гроші в іншої людини. Тоді, відповідно, та людина з карткою ці грошей погасить. Тому да, банк говорить, ні. Не хоче, ну ризиків. Не бачимо, ми ж бачимо, що робиться. Що, по-перше, частина дійсно не може. Частина, чорт знає, може чи не може, не погашає. Ну, самі розумієте. А частина думає, а, війна все спише. Тому, да, на сьогоднішній момент в банку така політика. Давайте так, нові кредитні ліміти на картки не робимо, або робимо маленькі, або взагалі не. Розібралися. Молодці. Юридична особа, там ще гірше. Ну, по-перше, частина юридичних осіб збанкрутіла. Ну, знаєте, там поламали, потрощили, говорить, ну, а кредит є, як це банк? Як? Банк розуміє, що він не погасити не може. І що далі? Спи, як списати? Значить, комусь треба депозит не повернути, списати. Ну, давайте з вас почнемо. От вам депозит не повернемо, спишемо. Домовились? А, чого ж ви не хочете? А, та ж вона. І тому на сьогоднішній момент і юридичним особам банки не хочуть давати кредит. Ну, чорт я знаю, ну ти даєш кредит. Вроді би все добре. А раз його об'єкт розбомблюють, все і, і все. Або навіть не розбомблюють. Сам він щось таке виткне недобре. Ну і так далі. І тому дійсно така проблема. І тому дійсно на сьогоднішній момент банки фактично, ну, якщо дають юридичним особам, то тільки, як би сказати, вибірково. А фізичним <laughs> навіть вибірково не хоче.
І тоді виникає запитання, да, а куди? Купують О В Д П? Ні, дійсно, на сьогоднішній момент банки, ну, просто це... От О В Д П, вони з одної сторони допомагають державі, тому що за рахунок О В Д П, да, фінансується дефіцит державного бюджету. Знов таки оплачуються пенсії, зарплати і так далі. А з іншої сторони, виходить, що вони, якби, беруть в одному місці гроші, віддають в інше місце, але замість того, щоб дати кредит, вони... Ну, О В Д П теж, як би сказати, ну купили добре, купили добре. Ну не можна, щоб не О В Д П, це ж теж неправильно. Неправильно, згоден. Чому і говорить керівник Національного банку? Тут є такий ризик, що от О В Д П не будуть купувати, або менше, будуть скуповувати долар. Може бути, може. Курс може тоді піти, звичайно. А може так трапити, що це зараз спокійно, спокійно, а потім чу-чу-чу. Може. Спекуляція і базується на тому, що ю, як вам сказати, е, от, більш-менш спокійно. А потім починаються ігри за ігри і, і починаються проблеми. Причому дійсно, не розумієте, така ситуація, коли от курс розганяють, тоді воно вже... Цей банк до цього взагалі тихенько сидів. О, побачив розганяють, теж почав грати, цей почав. І, і воно одне, як ланцюгова реакція спрацьовує, ох, тоді важко. Тоді Національному банку приходиться брати валюту, золото в валютних резервах і продавати, продавати, продавати. От ти от. А золотовалютні резерви, ну ні, вони то там нам зарубіжні партнери допомагають, але ж ну, треба ж теж мати, як сказати, розуміти, що критично нікому не потрібно. Там є ще одна, звичайна, проблема, ну це вона не стільки банківська, скільки економічна. У нас на сьогоднішній момент імпорта більше, ніж експорт. Ви не гірше мене розумієте, чому. Самі знаєте, які проблеми з експортом. Про зерновий коридор чуєте. З іншої сторони, ви розумієте, що якщо не купувати паливо за кордоном, то танки їздити не будуть. Ви не гірше мене розумієте. Тому да, на сьогоднішній момент імпорта багато. Купуємо паливо. Бо і для себе, і для армії, і, буде, і купуємо багато. І будемо купувати багато, тому що ви не гірше мене розумієте, що для війни треба дуже багато палива. Розумієте? Крім того, так чи інакше, все рівно приходиться купувати смартфони, мінеральне добриво, ну, дуже багато тих речей, без яких ну, ніяк не обійтися. Знов таки валюта. А експорт, тому у нас на сьогоднішній момент, якщо подивитись, то експорта менше, імпорта більше. А якщо імпорта більше, знов таки валюта треба більше. А ти ось. От така от ситуація.
Тому вас керівництво Національного банку попередило, що ризик девальвації можливий. Вони не назвали не, не курс, не дату, коли це відбудеться. Вони просто кажуть, що є ризик. Щоб ви розуміли, що на сьогоднішній момент відносно стабільний курс, це не значить, що однозначно він нічого не буде відбуватися. Може відбутись негативна ситуація, і ми побачимо сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Так що такий нюанс. Взагалі, валютний ринок, він завжди хаотичний, завжди нервовий. Завдяки цьому і заробити там можна. Або програти. Ну, сама логіка валютного ринку на тому і базується. Що якщо ви чітко знали, який буде курс через рік, ніхто долари купувати не буде. От фіксований курс не цікаво. Абсолютно. А от коли не зрозуміло, от завдяки цьому одні купують долари, другі продають, одні купують і на цьому можна заробити. Це, це є логіка. Так що подумайте. Вас ніхто не агітує не купувати долари, не продавати. Подумайте. Вас, як сказати, попередили, вам пояснили. Навіть пояснили, чому, як, які є ризики, яких немає ризиків. А кінцеве рішення приймаєте ви самі. Ну, можете написати коментарі, як вважаєте. Буде девальвація чи не буде. А, можливо, керівник Національного банку помиляється. Чому би ні? Так і скажу. Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.